Всіх вітаю, друзі! Наша сьогоднішня тема знову ж таки стосується напряму, цілком і повністю всіх українців, які проживають за кордоном, і в Польщі, і в Німеччині, і в Чехії, в Штатах, у всіх інших країнах, де б українці не перебували. Так як зараз відкривається дуже багато різних цікавих деталей, і я би хотів їх всі обговорити, бо я знаю, що мене дивиться шалена кількість українців, які за кордоном проживають, і яким важливо розуміти, які тенденції зараз є і чого чекати в найближчі місяці і не тільки. Давайте зараз у всьому розбиратись. На жаль, не все так радужно, як хотілося б, але і це переживемо. Підтримайте це відео лайком, коментарем, обов'язково підписуйтесь, якщо ви досі не підписані. Дякую вам за підтримку і давайте починати. І хотів би я почати зі спіча Олени Шуляк, яка на форумі «Демократична стійкість України під час війни та в період його відновлення» наголосила на основних пріоритетах щодо майбутнього України і щодо українців, які проживають за кордоном. Це справді персональна і особлива категорія громадян України, так, ті, хто проживають за кордоном. І давайте послухаємо, що ж говорить нардепка.
Я вбачаю такі три основні пріоритети. Перше – це, звичайно, повоєнне відновлення. І це не просто відбудова зруйнованого. У нас частина деокупованих територій, нам потрібно повертати і місцеве самоврядування, нам потрібно це робити з урахуванням тих безпекових викликів і викликів того, що деякі території були в окупації. Це і величезне завдання для того, щоб вся публічна влада була повернута, щоб працювали відповідні інституції, щоб якісні послуги отримували наші громадяни. Звичайно, це і фізична відбудова, тому що, як кажуть, також немає гарної новини, нам одночасно Україна не отримає шалені гроші для того, щоб відбудовувати те, що нам зруйнувала Росія. І нам потрібно буде чітко вбачати відповідні пріоритети і робити всі процедури підзвітними, підконтрольними з допомогою наших міжнародних партнерів, з залученням різних і платформ, і міжнародних інституцій. Це величезний виклик для того, щоб реалізувати.
Що хочу сказати з приводу міжнародних інституцій, партнерів і так далі. Ситуація зі Штатами та з рідкоземельними металами, а також багато різної іншої риторики там з країн Європейського Союзу, чітко показують, що кожна країна переслідує виключно свої власні інтереси. Ніхто, от абсолютно жодна країна в цьому світі не зацікавлена в тому, щоб Україна була незалежною, щоб Україна була самодостатньою, сильною і так далі. Всі, навіть ті, хто допомагають Україні на сьогоднішній день, вони це роблять зі своїх меркантильних цілей. Або для того, щоб дати гроші в борг, потім їх повернути, або щоб Як там, наприклад, був приклад з Болгарією, щоб віддати своє старе озброєння, яке було взагалі не, ну, просто металобрухт, віддати його Україні, а від НАТО отримати новеньке озброєння, або для того, щоб росіяни не прийшли через рік, два, три до них на територію. Є перші, другі і треті. Одні заробляють, другі переозброюються, а треті з безпекових питань, з безпекових рішень хочуть просто, щоб Україна не програла. Так? Тому як так само буде проходити це післявоєнне відновлення, от, чи можна цілком і повністю надіятись на міжнародних партнерів? Однозначно ні. Якщо Україна не переосмислить якби і не винесе уроки з того, що вже відбувається, і не зрозуміє, що треба бути цілком і повністю самодостатніми, <clears throat> от, то нічого не буде. Можна ж, замість того, щоб організовувати якісь інвестиційні проекти і просто брати на них гроші десь там за кордону, можна ж робити різні інвестиційні фонди всередині України, так, але надати гарантії того, що ці гроші не будуть розтрачені наліво-направо. Можна дати змогу інвестувати громадянам України в ці проєкти, щоб вони в ці фонди вкладали свої гроші, а ці фонди будуть інвестувати в відновлення, в розвиток, в побудову якихось нових заводів, фабрик і так далі. Так? І щоб ці фонди справді були прозорими і щоб вони були надійними. От. І можна це робити без зовнішніх партнерів. Можна. І в українців є гроші, і є українці, які готові ці гроші інвестувати, тим паче під якісь хороші відсотки і так далі. Тут тільки питання в тому, чи держава може організувати чесність, прозорість і відсутність корупції. Так? І якщо таке щось приблизно зробити, то не треба буде жодних грошей міжнародних партнерів на відновлення, на те, щоб вони тут заробляли гроші і виводили їх потім в чистому вигляді за кордон, а в Україні знову залишалось мало чого. Далі слухаємо.
Цю історію. А друга проблема, яка буде стояти перед нами, я навіть не знаю, що перше, мабуть, це перша проблема все ж таки, це повернення українців додому. А величезна демографічна криза, з якою сьогодні зіткнулася Україна, ми ще її відчуємо наслідки на собі і як повернути і тих 7 мільйонів, які знаходяться за кордоном, є різні дослідження, вони не є такими позитивними, і це також величезний виклик і можливість об'єднувати всім силам для того, щоб повернути людей з-за кордону, вирішити проблеми наших внутрішньо переміщених осіб.
Для того, щоб вирішити проблеми українців за кордоном, треба одне маленьке рішення, яке, до речі, президент України Володимир Зеленський особисто обіцяв українській діаспорі в Польщі почати знову надавати українцям консульські послуги, почати знову нормально виробляти і віддавати паспорти. Пройшло вже більше місяця, і питання риторичне: чи відновили ці послуги для українців за кордоном, як це було обіцяно на зустрічі з діаспорою у Варшаві?
Звісно ж, ні. І Ірина Верещук дуже сильно розказувала, що от потужні рішення є. Самі зробили проблему, самі сказали, що її вирішать, і то не вирішили. Про яке повернення українців за кордону на сьогоднішній день може йти мова, якщо не можна вирішити таке просте питання, яке заборона цих консульських послуг абсолютно ніякого позитиву для України, для нації, для обороноздатності і так далі не принесла. Це принесло тільки ненависть і роздратування для тих українців, які знаходяться за кордоном. Просто їх обмежили і все. Без всякої на то цілі.
Що це величезні, величезні, величезні кількості людей, які потребують такої підтримки, допомоги. Ну і третій виклик, про який потрібно говорити, це наша євроінтеграція. Євроінтеграція – це не дуже простий процес, це не просто так, ми там ухвалили якісь євроінтеграційні закони і ми вже стали частиною Європейського Союзу. Ні. Ми ухвалили відповідні закони, а потім потрібно зробити дуже багато речей, які будуть стосуватися, ну я не знаю, навіть там вирішення там фізичних, технологічних, інфраструктурних проблем для того, щоб ми ставали частиною Європейського Союзу. Тому євроінтеграція, мені здається, для нашого українського суспільства, для всіх політичних сил це також буде тим майданчиком, який точно буде.
Ну, це ми побачимо. Що по євроінтеграції хочу сказати. Наразі впроваджуються європейські податки, європейський контроль і все. Тобто все, що обмежувальне в Європейському Союзі, це все впроваджують, але боротьбу з корупцією, прозорість влади, чесність, рівність, права людей цього не впроваджують. Знаєте що? Бо не на часі. На часі тільки впроваджувати контроль. Це, до речі, відповідь на питання, чому ситуація як була напруженою, так вона і буде напруженою далі. Далі, наступне. Знову ж таки, Чернишов, який є міністром повернення українців, міністром єдності, називайте як хочете. Олексій Чернишов в інтерв'ю Die Welt заявив, що станом на кінець 24-го року, уявіть собі зараз просто, населення України складало 32 мільйони людей. Це ті, хто знаходиться в Україні. Тоді як 10 років тому, після анексії Криму, воно сягало 42 мільйонів осіб. В той же час він зазначив, що загалом українська нація налічує 60 мільйонів осіб, але половина з них живе за межами країни. Це люди, які до повномасштабного вторгнення виїхали на заробітки за кордон, біженці від війни та діаспора. Ну, тобто, бачимо, що і до війни дуже добре українці виїжджали за кордон, і точно так само після початку війни ще більше просто почали виїжджати. Ну і плюс є люди, які знаходяться на окупованих територіях, це також громадяни України, і також, як би вони є. Половина живе не в Україні.
Ось так. Тому якби завжди жило дуже багато українців за кордоном. Тому навіть, до речі, згадав, що та теза нашого президента про те, що так багато українців за кордоном, неможливо організувати вибори, бо дуже багато українців за кордоном. Якщо вірити Чернишову, то за кордоном зараз проживає приблизно 28 мільйонів українців. 7-10 мільйонів виїхало зараз. Це означає, що до цього там 15-20 мільйонів, за його словами, навіть до повномасштабного вторгнення 15-20 мільйонів українців проживало за кордоном. Тобто в загальному ситуація не дуже то і змінилась. І, значить, в 2019 році провести вибори, коли за кордоном було 15 мільйонів українців, можна було ці вибори провести, а на сьогоднішній день цього зробити неможливо, бо проживає там 30 мільйонів чи 25. Логіка де? Незрозуміло. Далі. На тому ж самому форумі, де от Шуляк виступала, там виступав ще й Сергій Притула, який також останнім часом дуже сильно різниться і славиться своєю антивладною риторикою. Давайте його послухаємо.
Це просто номер один величезна проблема, в якій ми є вже і зараз. Але я би хотів, щоб ми розглядали це питання в комплексі трошечки ширше. Тому що, на жаль, ніде на якихось майданчиках публічного обговорення ми з вами не чуємо від наших політиків, а на рівні сінктенків в Україні про це розмова йде. Давайте, ну, говорити відверто. Міграційна політика. 5,5 мільйонів робочих рук нам не вистачає зараз. А держава стосовно частини українців за кордоном, яких хоче повернути, поводить себе як в тому мемі. Піднімаємо ворота, опускаємо ворота, відміняємо консульські сервіси для українських чоловіків в травні минулого року, відновлюємо в січні цього року, згідно заяви президента на зустрічі з Дудою. Ну, тобто, треба якісь навести різкість, фокус, що ми хочемо від наших людей за кордоном. Побалакати, як ми хочемо їх повернути, це одне, а робити для цього потрібно якісь конкретні кроки. І якщо ми не зможемо повернути багато українців за кордону, виникає питання: Бангладеш чи Філіппіни, Індія чи Пакистан? За якими критеріями ми збираємося завозити трудових мігрантів в Україну? Ми проговорюємо десь це на якихось рівнях з бізнесом держава чи ще з кимось. Бізнес уже самостійно почав вирішувати цю проблематику, і це неправильно, тому що рекрутингом робочої сили.
От. Як би хто не відносився до Притули, бачимо, що риторика змінюється. І Притула, до речі, це вже другий раз за останній час говорить про проблему консульських послуг для українців за кордоном. І я його повністю підтримую. Як би хто там до нього не відносився, як би я до нього не відносився, Конкретно в цьому питанні він абсолютно правий. Бо розказувати, що ми хочемо повернути українців за кордоном, і казати: українці, повертайтесь за кордону, і Міністерство повернення українців має бюджет 1,5 мільярди гривень. За що? На куди вони ці гроші тратять? Для того, щоб зробити десь якусь криву заяву «Українці, повертайтесь, ми вам бронь дамо»? Наскільки це дієво? Наскільки це взагалі можна назвати якоюсь міграційною політикою? Не можна. Пообіцяти, в січні пообіцяли, на початку січня, що в найближчі тижні буде повернуто надання консульських послуг для українців, які проживають за кордоном. Вже у нас сьогодні как би середина лютого. Чи виконали обіцянку? Звісно, що не виконали. Чи дали якийсь анонс хоча б цьому офіційний? Не дали. Зеленський сказав і забули. Всі там порадувались, ура, повернуть консульські послуги. Повернули? Не повернули. Просто раз в місяць роблять заяву: українці, вертайтесь додому, за кордону, вертайтесь. А куди вертатись, в які умови вертатись? Ноль на масу, два на трасу. І так само з тими бронями. Тут сказали, що от ми будемо українцям, які повертаються за кордону і будуть тут працювати, то їм буде надано бронь. Але вже з'явилась паралельно до цього термін розбронювання, коли можна розбронювати на сьогоднішній день медиків, а завтра ми розуміємо, що вже і не медиків будуть розброньовувати. Тому це також не дає жодних перспектив і якби жодних підстав для повернення назад в Україну в тих умовах, які є зараз, коли закриті кордони, коли є бусифікація, коли немає рівності і кожного можуть просто заткнути. Просто заткнути. От. І тільки розказувати, що без бангладешців українська нація помре, зникне. А з бангладешцями от буде українська нація. Супер. Нова. Нова українська нація. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, чи збираєтесь повертатися в Україну, чи вірите ви міністру повернення. Буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу. До зустрічі.